Дівчина-тростинка. Казка. У одному селі жив сирота Іванка. Як умирали його тата й мама, то лишили йому лише стару хатку і городу латку. А в тому селі був дідич Стульморда. Люди обходили його десятою дорогою, бо ніхто не хотів з ним мати діло. Якось дідич став коло Іванкової хати і крикнув: «А ти хто такий?» «Я собі Іванко. А навіщо тобі хата та ще й город?» «У хаті живу, а з города годуюся, про це й дурень знає». Пан подумав і сказав: «Іди до мене фірманом, бо цей город я забираю, на ньому буде пасіка». «Хіба у вас, паночку, мало свого поля? Гріх будете мати». «Гріх найде в міх, зверху макогоном. Не хочеш бути фірманом, то забирайся із села». Іванко напік собі картопляників, кинув у торбину кілька яблук і помандрував. На березі пруту побачив журавку, підійшов, а птаха не тікає, взяв у руки крило перебите. Вона попросила: «Допоможи, легіню, вже 5 днів сижу тут голодна, бо рани болять». Іванко помив рани, порвав сорочку і перев'язав їх. Відтак зловив у пруті рибку і нагодував птицю. Хотів зробити їй хатку, але тільки підійшов до трощі, то почув: «Не рви мене, легіню, бо, може, прийде той, кого я чекаю». «А ти що за одна?» «Я дівчина-тростинка». «А кого чекаєш?» «Свого визволителя. Ану, покажися». Голос відповів: «Два рази я вже показувалася, то що з того? Як пішли, так і нема по сьогоднішній день. Ще можу показатися лише один єдиний раз. Останній раз мені покажись. Давай, я не обдурю тебе». «Ну, добре». Раптом Іванко побачив перед собою чарівну дівчину. Вона була така файна, як перша квітка навесні, але дуже сумна. «Чому ти сумна?» «Мене вкрала від батьків зла відьма. Хотіла, щоб я віддалася за її сина велетня. А я не схотіла й втекла, сховалася в цій трощі. Відьма мене знайшла і обернула в тростинку. Аби мене визволити, треба викрасти мій перстень і покласти його на вершечок». І дівчина зникла. Вона дуже сподобалась нашому Іванкові, і він вирішив їй допомогти. Повернувся до журавки і каже: «Нам треба розлучитися». «Куди підеш?» – спитала журавка. «Піду шукати те, про що не можна говорити. Най тобі щастить».
Іванка йшов полями, лісами, якось при дорозі побачив хатку. Увійшов. У сінях були три коти, прив'язані до трьох стовпів. Іванко погладив кожного кота і дав по шматку риби. Няв, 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 озвалися до нього коти. З хатки почувся якийсь голос. Хто там збиткується над вами? Не збиткується ніхто. Легінь дав нам їсти. Тоді заходь до хати, легеню. Спочатку у хаті Іванко нікого не побачив, бо там було темно. Викресив вогню і посвітив. На печі лежала стара старезна баба. Добре, синку, що не минув моєї хатки, бо в мене щось у боку коле. Нема кому водиці принести. Водиці? Зараз, бабку. Сам не принесеш, бо заблудишся. Спусти одного кота, він очима буде присвічувати тобі дорогу. Іванко вийшов у сіни та спитав, котрий з вас піде зі мною по воду? Всі по одному разові, відповів найстарший. І пішли. Дорогою Іванко зацікавився. Скажи, котику, чом це ви прив'язані? Не можу тобі сказати, стара прожене мене. Спитай другого. Іванко зварив кулешу, нагодував бабку і котів, переночував і хоче йти далі, а стара не пускає. Побудь тут ще трохи, доки не перестануть мені боліти крижі. Другого дня Іванко пішов по воду з другим котом. Скажи, котику, чому це ви прив'язані? Не можу тобі сказати, я боюсь баби. На третій день Іванко пішов по воду з третім котом. Напоїв його, погладив, дав кавальчик рибки. Скажи, котику, чому це ви на прив'язі? Боюся говорити, але тобі скажу. Баба – найстаріша відьма. Вночі до неї злітаються всі нечисті сили і радяться, як мають людям шкодити. Сьогодні теж зберуться на збіговисько. А щоб ти не чув, баба заліпить тобі вуха воском, то я про все тобі розповім. Скажи мені, котику, вони ніколи не говорили про дівчину, що стала тростинкою? Як ні? Баба навіть казала, що вже були два легіні, які хотіли вкрасти в неї перстень. Вона їх обернула у два камені. Там під хатою лежать. Як припече сонечко, баба на них сідає і вигрівається. А що треба робити, щоб повернути їм життя? Треба скропити камені водою з озерця, з якого ще ніхто не пив.
Іванко зварив вечерю, нагодував бабу, котів і ліг спати. Стара сказала: "Іванку, сеї ночі буде дуже гриміти. Я тобі заліплю вуха свіжим воском, аби ти не оглух". Опівночі до хати почали злітатися всілякі відьми, упирі і чорти. Набилося їх стільки, що не було ніде спати, ніде стати. Іванко вийняв віск з одного вуха і почув. Чула, що йде й третій легінь визволяти дівчину з тростини, але я йому покажу, по чому лікоть кваші. Я перстень заховала в залізній горі. Уранці відьма розбудила хлопця і спитала: "Ти щось чув, Іванку?" "Ні, бабко, я спав, як камінь". Хлопець почав збиратися в дорогу. "Я йду з тобою, – сказав третій кіт. "Бабу ми обдуримо. Ти зловиш кота і прив'яжеш замість мене. Баба стара і підсліпувата, не скоро помітить". Іванка так і зробив. Довго йшли чимало, прийшли у чисте поле. Раптом у повітрі загуділо. Котик сказав: "Це баба вже летить за нами, видно, упізнала підкинутого кота, але я хитріший". Він вигріб яму і сказав: "Залізай сюди". Іванко заліз, сховався разом з котиком, баба пролетіла і пропала. Іванко і котик вибралися з ями і вирушили далі. Ішли день, другий, третій, прибули до печери. Котик сказав: "Тут живе ворожбит, який дуже сердитий на відьму. Ти зайди до нього, а я доти мишей половлю". Ворожбит був старий і слабий, як муха восени. Лежав і ледве дихав. Побачивши Іванка, сказав: "Добре, що прийшов, легіню. Принеси водички, бо я не годен встати". Іванка приніс води, заварив обід, нагодував старого. Ворожбит розповів: "Як я був молодий, то всі відьми мене шанували. А коли зістарився, то спалили мою книгу і покинули мене в цій печері. Мене чекає смерть. Я тобі, легіню, видам найбільшу таємницю. Хочеш знайти залізну гору? Тоді слухай добре. Коло печери з південного боку закопані чарівні капці. Розкопай їх і візьмі собі. Як прийдеш до моря, кинь їх у воду. Вони стануть човником і повезуть тебе до Залізної гори. Там є й озерце, з якого ще ніхто не пив.
Ворожбит не встиг більше сказати. Заплющив очі та й помер. Іванка поховав ворожбита так, як це має бути. Відтак викопав собі чарівні капці і вирушив з котиком в дорогу. Довго йшли чимало, але дійшли до синього моря. Іванко кинув капці у хвилі, і перед ним виріс із води човен. Сіли і попливли. За одну днину допливли до якогось острова. Коли вийшли на берег, човен знову обернувся в капці. На острові був дуже густий ліс, височенні дерева підіймалися до самого неба. Тоді котик видряпався наверх найвищого дерева і роздивився в усі боки. Крикнув: «Іванку, залізна гора близько!» Побігли туди, куди повів кіт. Перед горою залізли в корчі і почали дивитися, з якого боку в неї увійти. Вони мовчали, і гора мовчала. Раптом гора заскриготала і отворилася. З неї вийшли 12 дівчат з кошиками в руках. «Добрий день, дівчата», – привітався Іванка. «Куди йдете?» «По ягоди. А ти хто такий?» «А я прийшов до вас у гості. Ми гостей не приймаємо, нам вони заказані. Як наш господар велетень побачить тебе, більше не будеш ні до кого в гості ходити. А ви що за одні?» «Ми полонянки господаря велетня. А він не боїться пускати вас по ягоди самих?» «Не боїться, бо з цього острова не можна втекти. Є лише один єдиний човен, якого приймає це море». А де цей човен? У ворожбита, що доживає віку в якійсь печері. Того човна не здожене ніяка сила. Іванко збирав з дівчатами ягоди і розповідав, як файно жити там, де є багато людей і де нема таких диких нетрів. Потім запитав: «А ви не знаєте, де ховає господар золотий перстень?» «У золотій скринці, а ключик від скриньки в його лівому вусі. Але якщо ти забереш перстень, то заплатиш за нього життям. Господар прокинеться і вб'є тебе одразу. Він сильніший від цієї гори. А що маю робити, аби перстень забрати? Треба спочатку взяти ключик з його лівого вуха, а потім підпалити книгу життя господаря, яка лежить в нього на столі. Дівчата назбирали повні кошики ягід. Коли повернулися, брама отворилася, легінь сховався серед дівчат і зайшов з ними всередину.
Господар велетень спав у величезному залі. Так хропів, що аж гора двихтіла. Іванка тихенько підійшов до нього, витягнув золотий ключик з його лівого вуха, відтак узяв кресало і викресав вогню. Роздмухав грубку і підпалив на столі книгу життя господаря велетня. Чорний, як ніч, дим піднявся в широкій залі. Господар корчився спочатку, а потім почав кудись пропадати. Зникали ноги, тулуб, руки, шия. Частинка книги не догоріла, впала на долівку і погасла. Тоді очі велетня піднялися і почали блукати по залі. Іванко вийшов з темного кутка, підійшов до золотої скриньки, відімкнув і забрав перстень. Господареві очі весь час пливли за ним, але Іванко не боявся. Він отворив двері і вигукнув: «Гей, дівчата, принесіть якийсь глечик, аби набрав води з озерця, з якого ще ніхто не пив». «На, маєш глечик», – сказали дівчата. Котик повів його до озерця. Набрали води. Тоді котик сказав: «Треба тікати, доки баба не дізналася про смерть свого сина. Вона може нам біди наробити». Прийшли перед страшну залізну браму. Постукай, Іванку, три рази золотим ключиком. Іванко постукав, брама отворилася. Іванка, котик і дівчата побігли до моря. За ними пливли очі господаря велетня. З них текли сльози, великі й круглі, як яблука, і падали в море. Коли допливли до другого берега, дівчата повибігали на зелене поле. Легінь сховав чарівні капці в пазуху і сказав: «Ну, файні дівчата, тепер ідіть додому, бо у нас з котиком своя дорога». Дівчата подякували хлопцеві і розійшлися. Іванко подався до відьминої хати, поляв два камені водою з озерця, з якого ще ніхто не пив. Два легіні ніби зі сну прокинулися. «Ми довго спали», – сказали. «Ого, було б ви спали, поки світу і сонця, якби я вас не розбудив водичкою з цього глечика. Ідіть, хлопці, додому. Відьма, як бачу, вже не має ніякої сили». Легіні пішли, а Іванко з котиком подалися до трощі на березі річки.
Іванко вийняв перстень і поклав його на вершок тростини. Тростина захиталася, і на її місці раптом постала дівчина, файна, як перша весняна квітка. Іванко сказав: "Я не зможу ні одного дня прожити без тебе, будь моєю". Дівчина дала йому золотий перстень, і вони пішли до її тата й мами. То були чесні гуцули, які виплакали очі за своєю єдиною донькою. Вони зробили весілля, і котик все життя був з ними, пряв золоте прядиво і казки розповідав.